Всім привіт, друзі! Я вас вітаю! Доброго вечора! Сьогодні вирішив порибалити трошки вечірком. Є пару годинок після роботи. Приїхав на одне місце, я тут не рибалив уже, мабуть, років 3 точно. Іду, друзі, дивлюся, оце ж все була вода цієї весни. Ось скільки тут спало води. Це ще досі грязючка, мокро. Але вода відійшла від берега метрів на 10, а то й 15. Там, бачите, є така галявинка з білих лілій, кушиночок. Зараз одінемо забротні чоботи. Не знаю, друзі, що з цієї затії вийде, тому що я ж кажу, я тут не був уже, мабуть, років 3, чи взагалі тут є риба, я не знаю, але місце гарне. Бачу, що рибалки сидять, я заїхав так від всіх подалі. Сьогодні хочу порибалити на боковий кивок. Якщо буде щось клювати, то, можливо, пізніше приїдемо і ще порибалимо тут і на поплавочок. Ого, тут глибоченько ще. Зараз десь ось тут, мабуть, облаштуємо рибальське наше місце. Під наживку, під, можливо, якусь рибу. Ну і, звісно, плотик під черв'ячки та опариші. Для сьогоднішньої коротенької такої риболовлі, друзі, я взяв прикормочку від Real Fish червоний черв'ячок. Дуже гарно вона збирає рибку. Прикормка такого червоного кольору. Я думаю, що десь третя частина пачки мені вистачить, тому що рибалити будемо всього пару годин. Ще залишиться на декілька рибалок. В якості наживки в мене сьогодні є опариші. Також є навозні черв'ячки гарненькі такі. І зробив я вчора ввечері іще і горохову мастирку. Спробуємо також і на неї. Ну, не гаємо часу, бо його і так не дуже багато. Зараз замішаємо прикормку. І поки вона буде у нас настаюватися, розгорнемо удочку.
Рибалити, як я вже сказав, будемо на удочку з боковим кивочком. Це мої саморобні такі кивки. До речі, кому цікаво, пишіть в особисті повідомлення, і у мене можна їх придбати. Також я сам виготовляю вольфрамові отакі ось мармишки вагою 1,5 грама. Тут, здається, в мене вага 1 грам стоїть. Зараз швиденько розгортаємось. Давно я вже не рибалив на боковий кивочок. Мабуть, останній раз місяців півтора чи два тому назад, ще ранньою весною. Подивимось, що воно тут буде сьогодні клювати. Тут, звісно, можна було б стати на поплавочок, можливо, наступного разу, якщо буде щось клювати, порибалим на поплавок. Давайте поки швиденько так загодуємося отут ось. Нехай рибка виходить з кушиночки, з травички. А ми будемо її тут чекати. Щось я потурбував, мабуть, чайок, бо вони так щось кричать. У них там он метрів 15 від мене далі пташенята, і вони тут кіпіш підняли. Ну, нічого, вони заспокояться. Так, розпочнемо, мабуть, зразу з черв'яка. Така більш традиційна наживка. І дочепимо опарище. Потім спробуємо ще й на мастирку, можливо, карасик і на мастирку буде відкликатися. Так, що в нас тут по глибині? Так, а по глибині десь приблизно, друзі, метр. Нормальна глибина. Я стою по пояс у воді, а там метр глибини. Трошки відпочинемо. Поряд тут пляжик, дітвора купається, кричать, пташки кричать. Ну, а ми все одно спробуємо впіймати на вечерю декілька карасиків.
Ось він, друзі, ще один чорномазенький. Це вже другий. Десь хвилин, мабуть, 15-20 не клювало. А потім обільно так почало все бурлить, пішли бульби. Карасик почав підходити. І ось уже другий карасик. Такі вони тут чорненькі, не дуже великі. Місцевий карасик болотяний. Але ж покльовує, він тут дуже смачний, такий солодкий. Так що потрошку відзивається. Так, дивися, за годинку на сковорідочку і наловлю. Тільки закинув, тільки опустив. І ще один. Дивіться, які вони прикольного такого кольору. Чорно-золотаві. Пузаті такі. Такі пузатенькі. Тут, до речі, в цьому болоті дуже багато линів. Ті роки я постійно тут ловив. Такі дуже великі не попадалися, але грам по 700, по 800 такі самі великі попадалися. І дуже багато таких дрібненьких, як карасі. Ну, такі я зазвичай всі відпускаю, не беру зовсім.
Ну, це вже такий трошки, дивіться, гарніший. Я б сказав, що це вже досить такий достойний, друзі. Карась, дивіться, за долоню, гарний. Навіть тут і більші є. Це я точно знаю. Бо ті роки попадалися такі майже до кіла карасі. Але в основній своїй масі не дуже величкі. Водойма невелика, тому, мабуть, вони тут великі і не ростуть. Колись це була затока Дніпра, потім все замулилося, заросло. І зараз це самостійна така водойма. Але весною, як великий розлив, то рибка сюди, звісно, заходить. І потім, мабуть, тут залишається. Друзі, дивіться, ще один який кабанчик. Якого тут кольору? Ну просто звірі. Ух, дивіться, які. Навіть не знаю, якого він кольору. Ну, дуже красиві. Ну, такий теж чималенький, гарний карась.
Мал-помалу так розклювався. Зібрався на прикормку, там такі бульби йдуть. Я ось хочу спробувати мастирку. Що ж я її вчора даремно робив. Давайте спробуємо. Горохова мастирочка така з манкою. А ну-ка, що ти нам на це скажеш? Ще один гарнюнький. Дивіться, як ковтнув. Мармишку ковтнув прямо. І пучок черв'яків. Такий наче невеличкий, а ковтнув все туди. Біжи. Ще один до кількості. Навіть не очікував, що сьогодні так гарно, друзі, порибалю вечором. Та клюють карасики непогано. Отак от. Давай. Треба буде спробувати тут на поплавок порибалити. Думаю, що буде теж непогано. Трошки дочистити місцинку. Там, може, в білих ліліях прямо зробити ще більше віконечко. Сбег, подлец. Ладно, сейчас другого поймаем.
Їх же ж тут повно, бачили? Вони ж клюють один за одним. Тільки опускай. Тільки опускай, друзі. От така сьогодні риболовля. Опускай і тягни. Ще тут хтось є? Так, звичайно, є. <laughs> Бачили? Ви це бачили? Навіть не встигає мармишка до дна впасти. І зразу покльовка. А мастирку не хоче. А мастирку не хоче. А черв'яків клює в льот. Просто в льот. Ну що, друзі, нехай це вже буде останній карасик на сьогодні. Вони клюють один за одним. Просто сонечко швидко вже сідає. Та й на смаження я вже трошки підловив. І останній втік. Дивіться. Ну, десятків півтора, мабуть, гарненьких, смачненьких, невеличких карасиків я таки зловив. Прикормочка, друзі, відпрацювала на відмінно. Я рахую, просто гарно зібрала карасиків. Так вони там рилися, аж все бурлило просто. Так що в мене навіть трошки ще прикормки і залишилось. Зараз ми її викидаємо, нехай оп, доїдають вночі. Вимиємо відеречко і сюди висипемо карасиків із садочка.
Таке дуже удобне відеречко. Можна і прикормку замішати, і карасиків з рибалки додому забрати. Все, буду я вже збиратися. Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Дуже швидко вечеріє, не встиг приїхати, а вже треба і збиратися. Так що до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока, друзі.